Бачимо якраз таки, можливо, Віталіті потраплять у пастку.
Пастка Джокера, він же Керріган. Чи спрацює? Поки працює. Брокі мінус раз, Робс мінус два. Спінкс на розміні, але команда FaZe залишається у більшості. Якимось чином всі зрозуміли, що це буде middle. Канадський легіонер просто відійшов. О, побачив Мезі.
Ну, в дефолті грає, Мейзі все ж таки запускають у нас Апекса plant, Апекс бере, там у нього нічого не йде, але і у Рассела не пішла стрільба. Апекс, два хедшоти.
Так, reload, як же довго, як же довго зарелодівся і загинув. Керріган. Пан Бенкс там вигадує такі ось цікавинки. В нас фундамент Рейн є, чи архітектор Рейн.
Да, тільки вже його немає, і кросівок так само.
Потрібно рухатись.
Віталіті. Ну, слухай, мінус 46 по голові влучив зайву, не затикав, але тут на розміні Керріган ще й Робс відвалюється. Тепер ситуація 1 на 2. Рассел повинен рятувати цей раунд просто.
Лишаються вдвох на бомбі. Твіст, Твіст! Не знаходить нікого, просто з двох боків його розвалюють. 16 хп, Твіст туди-сюди, назад, вперед, і це 1-1.
Це з одним діглом і з двома кросівками Рейна можна і зловити. А тут у нас тим часом розкид, три моліки, все у нас. Просто Віталіті хотіли перевірити. Спінкс помирає.
Але під базою Б нікого нема, лише Керріган намагається із-за трансформатору влучити, навіть влучає в останню мить по голові Мезії.
Окей, Фін Андерсен тут працює. Можливо, у нас буде у відповідь виграний раунд. Але оцей дим, ліворуч, праворуч, просто заважає зараз Фейзам.
Позиції трьом гравцям. Апекс накидає ще один дим і відкисає.
Так, батя Рейн, є хедшот, Флеймс тут за трійкою манси.
Нема куль. Чик-чик.
Ну там ще Брокі червоний за смоками, Робс виходить через дим. Це була занадто легка наживка для Флеймза. 2-1 за Віталіті.
Для команди FaZe, full buy з обох боків. Єдине, не вистачає АВП. Що за спрей? Ти бачив, скільки там демеджу?
Да, де може то багато, але Керріган досі живе, Рейн живе, але тут Апекс готовий проривати ту рампу, хаєшка ще під Брокі. Ну де може на початку раунду просто неймовірна кількість залітає по Фейз.
Нам на ближньому куті грати Рейну, його можуть навіть прострілом вбити. Апекс, ну без питань, ще й Брокі підставляється, якось в одну лінію вийшли гравці FaZe.
Ну, Керріган там може і не помітити.
Його не чекають.
Оу, ну якось тут завчасно чи помітив, не знаю, можливо, поквапився Фін, але це мінус не дало.
Ну, четвертого точно не чекають, думає Робс, і його реально не чекають.
Ну от.
Пили так чи інакше, вони 5 на 4 знаходились, але якось не таланить саме на рукаві Керрігану. Він постійно там нав'язує дуелі, постійно йому то кулі не вистачає, то він Опа!
4-1.
Опа, сюди entry kill!
А от і Робсенко.
І другий.
Все, питань немає. Можливо, саме ось це потрібно було зробити Фейз. Ну і тепер Робс вже разом з Твістом на Б-пленті, вони начебто і готові, розуміють, що буде вихід на Б-сайт, Твіста вже вбивають, а Робс оформлює третій kill.
Більш агресивний. Може буде ace від Робса. Займає ближній кут, ХП небагато. Робс ні! Трошки раніше почав стріляти. Флеймс на розміні. Ну і насправді 1 в 2. Шанси в нього є.
Дуельку один в один йому потрібно все ж таки якось мінімізувати його ризики на цей clutch.
Почув Керрігана.
Так, розуміє, де Керріган, але Рейна він не знайшов. А його не перевіряють? Його не перевіряють просто всі позиції!
Ну, дуже довго Флеймс якось розпікав, ще Керріган ставить крапку. Ну, батя Керріган просто настав.
Раунд виграли. Бачимо, чи... Опа, чи буде streak? Керріган.
Походу відміняється цей streak. Фіна зловили, окей, досі присутні ще Брокі. Хочуть переагресувати Фейс і якось змусити Віталіті вже рахуватися з ними, поки що латвійський лазер лише одного вбиває. Ну і все ще меншість, а Спінкс вже в спині.
Рейн! Як же він читає, як же він відчуває цю гру?
Так, Апекс. Ну так, префайром виходив зухвало.
Рейн. Ну, ще одного не очікував, але Робс стане ключовим гравцем.
Робін є мінус. Флеймс знову ж таки 1 на 2. Просто мінус 3, 49 секунд.
Заганяй, заганяй його!
Бомба у нього на руках, і можна, в принципі, навіть відходити. Він знає, де знаходиться Робс. І Флеймс приймає рішення просто бігти на B-plant, волосічку назад. І в цілому можна переграти Робса. Я думав, знаєш, він ще залишиться на дев'ятці. Але ні, буде встановлювати бомбу і вже відігрувати саме від неї.
Флеймс! Флеймс! Просто в бок його забирає Робс. Футболки, худі, джерсі. Все це чекає вас за промокодом, також за посиланням в чаті та під плеєром трансляції, Інстаграм CS2MC.
Ого, Федір. І кого ти предікт щось розкидає, його буде забирати в спину.
Один
Керріган. Ей, переводка така похила. Апекс був сильніший
Брокі! Не очікував цього вриву, не перестріляв Апекса в прямій дуелі. Мезі вбили, але який в цьому сенсі, якщо на бомбі Віталіті вже в чотирьох.
Цієї самої рампи і середнім таймінгом прогнати Віталіті.
Може, ще один тайм-аут навіть потрібно використати команді FaZe.
Грати АК-47, тому що грошей на командочки немає. Тут вже контакт на B-plant йде, і тут Рейна знайшли. База Б порожня, можна вже.
7 на 4.
Ну, то Флеймс який.
І Мезі такий, ну дякую, що мене покликали в команду, це великий фінал.
Я найкращий, я найкращий. Над ним будуть ще Керріган накидувати flash, тут ще є і Рейн. Але от три хаєшки на Брокі, і це знову таки легкий entry для Віталіті на пленті.
Там крокує максимально впевнено, понад стінкою. Керріган, Керріган, Керріган! 4 в 4 ситуація під базою, а нікого нема. Фін Андерсен, як же він бере на себе ініціативу зараз.
Зіграти, Керріган ще помітив тінь, почав стріляти, префайри кидати, але Флеймс його вбиває.
А більше нікого і не було. На рампі бачимо, Рейн лише за плентом залишається.
Віталіті
Будуть через доволі потужні гранати займати плент. Спінкс на мідлі перестрілює Твіста. Ну і тут вже майже кінцева зупинка, потрібно сейвити, хоча Спінкс буде люркерити, зачиняти Рейна з іншого боку. Спінкс.
Ну і не дадуть йому тут засейвити, скоріш за все. Хоча, ну, Робс тут приходить. Все ж таки на розмін, на допомогу, але не вчасно.
Вабанк, Робс. Він побачив, він побачив. На полюванні Робсенко, але у Спінкса занадто гарна позиція. Встиг сховатись за кутом. Може, на Б зараз відійдуть Віталіті. Зайву! Flick shot на Твіста. І ситуація вже 5-4. База Б все ще порожня.
Ну і якраз таки сюди у нас стягується Віталіті. Зайвий може.
Зайву, зайву, зайву! Б! Мінус 2!
Дочекався Керрігана. Окей. Поки що виглядає безшансово цей Вертіго для FaZe Clan, але окей, там Рейн та Брокі прийшли на B-plant. Все ще можна виграти цей раунд. Врятувати, але вже без Рейна. Брокі також не розкручує свій лазер і виходить, що Робс знову один залишається. У нього, звісно, все добре, але тільки статистично.
Не дотиснув все-таки зайву, а ось Робс його не відпускає. Але це знов exit фраги. Якось не може Робс знайти себе у середньої стадії раунда. Йде до кінця на retake. 1 на 3 ситуація. Робс! Ще одне вбивство! Робс!
Робс! Що робить Робін? Ще Спінкс, до речі, дуже далеко від бомби. І Робс може просто дим деф'юзити.
Defuse, defuse, братанчик! Defuse! Просто defuse.
Окей.
Почув, нарешті. Ні, це фейк. Робс! Побачив! Не побачив!
Робсенко!
Робс! Ти ж побачив!
Який unluck для Робса! Це міг бути просто якийсь нереальний 1-4 раунд по установці.
Ей, там порадь. Це було повідомлення від нашого партнера на правах реклами.
Здається, Робсу треба всім тімейтам порадити якраз таки цей чудовий напій. Або, ну, хоча б Твісту, оскільки у нього 0 на 8, і це якраз таки може бути проблемою. Точніше, це
Але він тікає. Втратив майже все ХП. Може, зараз Твіст? Все, я відчуваю. Відчуваю entry kill від Твіста зараз.
відчуває Флеймс якраз таки Робса, і Твіст падає 0 на 9, закінчує він з такою статистикою першу половину.
Ай!
Рейн тут через дими знаходить Апекса. Окей, у нього все добре.
Ну, 3 в 3, 3 в 3 ситуація, але Спінкс! Спінкс! Ай, він тільки побачив.
<laughs> І от Мейзі приходить, розпечатав свій нулик. І тепер якраз таки Брокі спробує, ну, 1 на 3 розрулити, але,
Штучний інтелект не вірить в Брокі.
ну, Робс майже з 1% виграв. Еть. Я думаю, він зараз просто впаде, але 9-3, перша половина для Віталіті закінчується.
Скреч на мейнкасті у виконанні Шокера. Ну, а в нас 13 раунд. Опа, рейдбоса пробили.
Yep.
Спінкс!
Ой, а тут просто через дощечку він нашиває 3-4 мінуси, все пропало, Твіст хоча б робить перший мінус. Ну і на цьому закінчується його перший мінус, Апекс там просто. І може тут щось когось і знайде. Якраз таки Апекс разом з Флеймзом йдуть тут на вибивання цієї рампи, але димочок поки що їм заважає це зробити.
Апекс перетискає все ж таки Керрігана. Ну і ситуація 3 на 4. Рейн! Як же важливо було виграти цю дуель, але не летить зовсім нічого. Брокі вже останній, невже лише три раунди будуть вигравати на першій мапі FaZe.
Так.
Це ж фінал.
Спінкс на дев'ятці, зайво йому що буде допомагати. Тому, ну, важкувато буде.
Все можливо. Головне вірити в себе. Спінкс на прийомці. Зайву entry kill, зайву другий entry kill. Все ще можна виграти Фейзам. Третій фраг за Віталіті. Залишається останній. Нікого не залишається. 13-3, 13-3. Це розгром на першій мапі. Ніякого Вертіго в пулі більше ми не побачимо Фейзів.
<laughs> Твіст каже: слухай, я після цього турніру все одно ліваю, і Керріган, слава Богу, що більше ніколи не побачу <laughs> я той Вертіго. Ще хто його знає, що буде зараз. Момент настав, щоб повернутись.
З entry фрагу починається це повернення. Брокі знаходить Спінкса. Апекс, тим не менш, разом з Флеймзом на розміні. Флеймза пройшли. Апекс. Апекс все ще живий. Ситуація 2 в 3. Але бомба не встановлена. Мезі зайву в ретейку. Брокі.
Латвійський лазер вже на дев'яточку підіймається. Тут Мейзі з хаєшкою.
З гранатою в руках.
Здоров. А, Брокі якось його злякався.
Та Брокі його ігнорував якусь мить, знаєш, на позицію ретейка.
Підійти так.
Чи зможе Матьє перестріляти Брокі? Таймінг поки вдалий. Є хедшот. І ситуація 2 в 2. Зайву!
Зайву! Ще один хедшот.
Що?
А тут Робсенко! Машина на сервері. Тепер ще один на один.
А бомба як стоїть?
Під нього, якраз таки під нього, defuse кітів не спостерігається. Оп, начекав, набайтив Мейзі. Стрибочок. Який хедшот від Мейзі!
Оу! Отакої новачок Віталіті!
Низ з бомбою, до речі, досить активно вони тут грають, але до них поки ніхто не спускається, Мейзі приймає вихід на рампу.
Нічого не виходить і на другій мапі поки для команди FaZe після clutch раунду від Мезі. Апекс перестрілює, Керріган просто ігнорував, він наче не стріляв по Апексу в цій ситуації. Двері відчиняються, раунд зачиняється, каже Мезі. А фраг буде? О, Рейн!
Фрагу не буде, але є Матьє ще на виделці, до речі, котрий помирає, Твіст вже набиває набагато більше, ніж то було на Вертіго, і, можливо, Нюк стане для нього такою приємною мапою, в першу чергу статистично.
Брокі! Агресія не виправдана. Ну, nice try, а вже ж, але залишається Твіст один. По інфі, що Апекс червоний намагається підійти ближче.
1 на 3. Ну, неприємненько в плані того, що на рампі у нього ще Апекс стоїть, треба хоч когось вбивати на два фронти. У нас тут розривається Твіст, мінус по Апексу, мінус ні, не пішла куля по голові. Вони там мали виграну пістолетку, а щоб перемагати і надалі, скануйте QR-коди, котрий ви бачите у себе зараз на екрані, щоб допомагати Збройним силам України. І ви можете це робити тепер ще й криптою, тому що якщо...
На 300 тисяч, тому долучайтесь обов'язково. Ну а у нас entry kill від команди FaZe. Нарешті більшість. Побачимо. Ой-ой-ой, як же невдало вийшов Спінкс.
Інформація. А що там, нема смока, неважливо. Брокі перестрілює. Зайву! Мінус раз.
Окей, вже куди приємніше буде догравати цей раунд команді FaZe.
Зайву. Мінус два.
Матьє, ну, він хоча б залишається тепер червоний, але тут є один нюанс. Робс вже на Б-пленті, і бомба прямує. Ну і зала скандує Let's go FaZe Clan, якраз таки підтримка є за FaZe на цій мапі Нюк. Ну і Радж, напевно, вболіває ще.
Пам'ять.
Конечно.
Fast рампа від команди FaZe прямо зараз. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, а де другий загинув? Ситуація вже 4 на 3, причому Керріган може іще й Спінкса тут вбити.
Окей, або Спінкс якраз таки може зловити Керрігана, якраз таки у нього знаходиться бомба. Але і Фін розуміє, що він не в зовсім приємному становищі зараз знаходиться. Треба якось перечекати або дочекатись тіммейтів, котрі вже підчищають у нас B-plant. Падає зайву на рампі Апекс.
Ну, можна вже видихнути Керрігану, бо його тіммейти по всій мапі домінують. І на вулиці, і на А, і на Б, і в мейні, і там, і тут. Нарешті FaZe починає.
Роботу над помилками. Ой, ще Мейзі може.
А він щось бачить там чи що?
Звісно. Ну, там ж є все ж таки невеличкий простір від куль. Але Байрактарчика все ж таки тут приборкали.
Рейн пройшов на секрет, але FaZe у меншості. Мезі на прийомку рампи. І все-таки під базу Б. Якось Віталіті прям занадто багато простору віддали. Флеймс на інфу, червоний, де перший? Він тут. Окей, другий. На інфу зіграв. Третій!
Говард! Два мінус, але Апекс може ще тут рятувати. Окей, димочок є під double door. Трошки невдало відкрилися тут двері.
Не видно? Ай. Робс, Робс!
Геніально.
Геній тактики! Робсенко!
Ну так, знаєш, не більше, не менше він не відкрився, чітко як.
Щось зняли кросівки і все. І до кінця мапи сидів на носках, на шкарпетках. А зараз все нормально, навіть і вперед вже вийшли FaZe Clan.
Мені здається, тут поки що виграшні дуелі були майже завжди. Рейн знову ж таки ставить крапочку для зайву у цьому раунді.
Цистерні нічого не змінилось. Апекс побачив двох, нічого не може зробити. Керріган просто пішов, загинув. Другий, туди ж.
А тут ще три гравці у нас Віталіті знаходяться.
Рейн.
Брокі не влучає.
І лише Рейн, лише Говард рятує команду від провала.
Еті тут далі затиснули. Говард quadra kill робить у цьому раунді. Так, він під цистерною, флешка.
Апекс там просто на плюс В носиться по вулиці. І ось позиція, позиція робоча. Перше вбивство для Керрігана.
Працюємо, працюємо, але Спінкс одразу на розміні забирає.
Але retake буде від команди Віталіті. А, отак ми граємо в цей Counter-Strike. Порожній плен, стоїмо боком до нього.
На дев'ятку ще два моліка, але там нікого не було.
Ну і сподіватися, що нарешті на вулиці щось в них вийде. Зараз Апекс вже намагався брати на себе цю гру, але не поталанило. Бомба детонує, вогник були курки.
Ну, здається, як потенційне оновлення і монетизація для Valve.
Зайву! Нарешті перестріляв ту цистерну, але double kill йому не дає зробити Брокі. 4 в 4, Брокі рухається далі без смоків, а ось Апекс щось загуляв.
А тут вже Твіст може щось зробити за дальнім винтом.
У нас
І лише Мейзі може тут якось знайти мінус, але знаходять лише його.
чи ні?
Ну, судячи з усього, да. Якраз таки після детонації бомби він це буде робити, тому що радіус на
Ну, завершено, знову вулиця від Фейзів, вони просто роблять те, що і вдається. Така креативна позиція у Апекса, але він перестрілює першого, а точніше навіть Зайву перестрілює Рейна. Керріган не дотискає Апекса, і це вже два entry вбивства для Віталія.
і може першого клієнта зловити, і це Апекс від'їжджає.
І ситуація трішечки вирівнюється після цього вбивства. І пішли все-таки. Типу, ну гроші безлімітні.
Ну да, тут сейвити
13, 12 секунд, 10.
все менше і менше. Робс, ну, знову ж таки, 1 на 4 залишався. Якось затягнули фейзи з виходом. Чувати Флеймс знову ж таки грає в упорі.
Ну не було.
Ну, будці, хаєшка під нього, пропік, але Флеймс не впорався з управлінням на цьому підпуші, і entry для фейзів. Зайву тут відзонили у секреті. Так легко йому не зіграти. Керріган, напевно, буде ниряти все ж таки в main.
Керріган! Ай, невдалий врив, амбіційний, але невдалий. Спінкс перестрілює Брокі, Роб залишається разом з Твістом, але пістолет Спінкса домінує. Ну і це clutch раунд для Твіста. Не влучає Зайву.
Ну, а я.
2 АВП.
Ой-ой, а 2 АВП, до речі, можуть стати перепоною зараз для взяття раунду Віталіті п'ятий.
Ай. Ну, Зайву поміняв, Зайву поміняв.
Окей. Ну, інформація про Зайву була у Твіста. Все ж таки, Мейзі ніяк не змінить свою позицію. Молік під нього, але і той не виходить.
Зайву, як же він рухається. Можливо, Твіст так, Твіст його чекає десь на мейні, а Зайву вже з лобі.
Серйозний результат.
Результат, ось тільки-тільки ти доєднуєшся до команди і одразу чемпіонство. Ось чого не вистачало Віталіті. Або з іншого боку, Фейз виграють ще один турнір поспіль. Ой-ой-ой, боляче Рейну.
Ой-ой. Рейну тут накидали все ж таки з лучка, але добре, є тут у нас спуск униз, Керріган відповідає по Мейзі, ще є мінус по Флеймзу, і ось так перевертається раунд. Тепер вже більшість на користь Фейз, але тимчасово.
Дотискає все ж таки Спінкс, там супер невелика кількість здоров'я була у Керрігана.
Якраз таки Спінкс його контролює, але він розвертається в момент вухом і все ж таки перевертає Твіста до гори дригом. Брокі не є мінус по зайву, Робс тут вже наганяє шуму в лобі. Робс залишається один на один, який же вантапчик від Робіна, просто машина.
Але нема бомби, нема бомби. Спінксу потрібно якось виплутувати ситуації. Він зміною позиції, крокує супершвидко.
Він почув.
Оп-оп-оп, вискакує. Йому потрібно, ну, скільки, дві кулі, мабуть, все ж таки влучити.
Так, ну.
Але
А Спінкс, він накинув дим і просто пішов.
все. І тепер Робс буде це чекати.
А двері зачинені.
Ну і бомба абсолютно не під нього, йому треба тільки грати через будку. Але Спінкс буде грати якраз таки через двері, і це проблема. Але defuse кітів немає. Робс не буде деф'юзити 10 секунд, скоріш за все.
А що робити Робсу? Спінкс виходить, гине і немає defuse кітів. Все ж таки раунд виграє.
Програвати форс не хотілося б, напевно, і саме тому так от повільно, розуміють, що можна все закінчувати 2-0 і не доводити до третьої мапи. Грають на 100%.
Брокі не випускає свою позицію. Керріган твіст! Керріган твіст! Два entry фраги. Повільний раунд не спрацював. Матія!
І Матьє також вирубає знову, вона працює. Рейн мінус Апекс. Тепер Мейзі 1 на 3 залишається. Новачок команда Віталіті ще не показав себе у цьому гранд-фіналі. Можливо, і не покаже.
Розуміє, все відчуває, але фрагу таки не було.
Окей. Але демеджу він багато вносить. Флеймс залишається на мейні, задуелився з Робсом і вийшов переможцем, але у Спінкса і Апекса 13,9 хелспоінтів. Це величезна проблема для Team Vitality.
Керріган, дуже небезпечний кут прямо зараз. Мезі буде першим. Керріган! Мінус раз.
Можливо, ще й другого, третього заберемо. Окей, але Зайву не пішов зі Спінксом взагалі нікуди. Флеймс досі знаходиться на мейні. Розуміє, що там Рейн за сірим ящиком знаходиться, і він червоний. Треба якось би Говарда не відпустити, але все ж таки йдуть.
Керріган пішов! Занадто агресивно пішов Керріган, і це можливість зачепити за раунд.
Але
Навіть Віталіті першу вже виграли, тому тут у Фейзів становище скрутне.
Ну, все ще іграбельно. Для Фейс все ж таки гроші у них є. Два девайси засейвили. Можуть.
Фейз щось вже я не впевнений, щось важкувато пішло.
Є певні сумніви, але Рейн, ти диви, він просто льотає на тій вулиці. Але зараз він залишається в програшному становищі. Ну, зазвичай.
Зайцю побачив трьох.
Таке, тут тим часом піджим взагалі через двері. У нас прохід під main. Флеймзи забирають в спину, і це був Спінкс, котрого в теорії повинен був контролювати Твіст.
Робс за ВП на розміні, але це раунд вже 2 на 4. Керріган влучає по Апексу. 2 на 3. Але бомба під базою Беретейк за ВП. Робс встигає? Так, встигає.
Ну, якщо робить мінус, тоді можна ще на щось розраховувати. В цьому випадку досить прикрий раунд все ще може бути відданий Віталіті.
Робс розуміє, де саме знаходиться Зайву, але далі йти за ВП сенсу немає. Ще й флешка від Мезі. Керріган програє дуель і АВП потрібно сейвити.
Ну да, ну тут Спінкс вже його очікує. І навряд чи йому дадуть винести той авік. Все ж таки, да. Спінкс ставить крапочку, triple kill від нього в цьому раунді. І
Чекати далі він не буде. Твій зрозуміє, що на дверях у нас Зайву. Зайву! Фух, Брокі рятує ситуацію.
ну, Зайву хоч і вбили досить легко, але тут Мейзі біля гаражу на дев'ятку ще залазить.
Ропс.
Спінкс, Мейзі вскриває Рейна, але Робс не розуміє, що на дев'ятці.
А там дев'ятка.
Да, два гравці на дев'ятці.
І разом з бомбою прямо зараз можна вийти на базу А. Апекс! Яка геніальна позиція! Апекс Legends вбиває Керрігана, і дев'ятка зайнята. Лобі під контролем. Як рятувати раунд для FaZe?
Це вже гарне питання. Ну окей, Апекса, навіть якщо тут і вбивають, його вбиває Брокі. Про двох гравців на дев'ятці немає інформації взагалі. Навіть і розуміння близько. Робс мінусує Мейзі, котрий був в секреті.
Спінкс віддає бомбу! А де інфа? Ти ж чув? Під тобою тіп стріляв за уга тімейта, тільки що розвалив.
Що відбувається? Це якийсь brain lag зараз був від Спінкса. 10 секунд до кінця раунду. Флеймс, ну, наче.
Та він не встигає поставити просто.
Да, просто не встигає. І так
Він так обережно. Намагається хоча б встигнути. Ну, хоч гранатку може якусь накине, відкриває і вбиває. І друг, ай-яй, ну він не очікував, що там вже трійка пройшла.
Ще Керріган вбиває. Ей, Твіст! Якось хотів піти по стопам Говарда, але згорів у моліку. Зайво відкидує ще дим на виделку, і там, здається.
Вдим, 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 пішов! Пішов! Ай, на контролі питання було.
А там Флеймс, котрий все це діло контролював. 11 раунд за Віталіті, а грошей.
І ще цікавіше, що він не бачив Спінкса. Він не бачив, він не бачив! Він не бачив Спінкса! Та за що ви? За що ви так зі мною, FaZe?
Добрий вечір, Брокі. Ще можна було зберегти Твіста, але ні. Там позиція все ж таки була трошечки покраще у Рассела раунду, але одразу був розмін. Тепер вихід на Робса. У нього аух, мінус зайву. Ну, тут вже так. Ситуація вже набагато приємніша для Фейс стає, але.
Так, сигнатурочка у нас на екрані. Твіз АВП. Спрацювала сигнатурочка. І після тайм-ауту FaZe все ж таки тримається за мапу.
Еть. Ну тут вже трошки важкувато, важкувато Твісту, важкувато, але там з третьої спроби Твіст забирає і зала. Просто але ні, здається.
А це main, це main. Керріган, гарна позиція. Ні, з першої в голову. Твіст. Потрібно рятувати ситуацію.
Там Рейн рятує ситуацію. Мінус 3. Ще й Брокі ставить kill по Мейзі і залишається. Ніхто вже на сервері не залишається. Це 11-й раунд за FaZe Clan. Все ж таки.
Трошечки сумує, але нарешті буде перший контакт. Бачить зайву, перестрілює його, а всі інші на глока. Хоча і з глока можна вбити.
Ну да, але арморів в тебе тут вже немає. Брокі. Окей, 60 хелспоінтів.
Брокі не влучає, Брокі! Тільт! Просто тільт!
Невже ми другий раунд побачимо з глоками, котрі можуть виграти Віталіті, але.
Бомба ставиться, Керріган виходить, там Авік. Авік дивиться, Авік дивиться, Брокі підруїнив, як же не влучав.
Мінус Керріган, і це вже 2%, вже 1% на перемогу в цьому раунді.
Так це 12 зараз буде.
Фейс віддають раунд глокам.
Глокам.
Або 1 в 4. Твіст зараз.
Скло. Твіст зрозуміє, що потрібно сейвити. Дотискає Флеймза, але тікати, тікати, тікати потрібно в цій ситуації.
Да, це шок. Це шок.
Шок буде зараз програти фінал 2-0.
Да, особливо раунд ми бачимо. Девайси не найкращі зараз для FaZe Clan. Апекс вже промотився в main і Твіст! Просто з двох сторін його тут розібрали. Рейн також помирає, здається, Віталіті зараз закривають цей гранд-фінал з рахунком 2-0. Або Керріган та Брокі зараз розрулюють два мінуси від латвійського лазера.
Ай-яй, не вбиває Брокі, це перемога Віталіті 2-0. В останню мить вони виграють раунд з локами і відправляють FaZe Clan додому. Віталіті стають чемпіонами Blast Fall.
Ну і що? Екстазу дадуть підняти? Чи Мейзі? Чи їм двом? Ну, їм двом, звісно, дають підняти цей кубок. Ну і ми вітаємо Team Vitality з перемогою на цьому турнірі. І все ж таки, ну, заслуговують, якщо на Сіднеї у першому на великому tier 1 івенті в CS2 їх не було видно взагалі.